Один плюс один представляє. Високо на полонині, у зелених Карпатах, серед найпрекрасніших синіх гір, живуть справжні гуцули. Але цієї весни
Привет, Хохляндия.
до них заявиться чужинець.
З Москви приїхав. Хто? Хлопчик.
Племінничок.
Без інстинкту самозбереження.
Москаль.
Я не знаю, за що це нам, але все одно дякую тобі, Боже.
І принесе гори проблем.
Понаїхало сюди! Просто тиран, а що буде далі? Річку отруїть, ліс спалить, а післязавтра скаже, що тут ущемляють русскоговорящее населення.
Як їм ще довести, що Карпати – це страшно? Тортури.
Контрастний душ. Кров. Іван Москалика вбиває сокирою.
Насилля.
Тримай його, Іван, тримай!
Іване, що ти зробив з Валерою?
Відправив подалі від людей.
Оказывается, среди местных индейцев попадаются девушки не только красивые, но и образованные.
Ти згадай слова Шевченка: кохайтеся, чорнобриві, та не з москвичами.
Тепер твій Валера ніколи звідси не виїде.
Як москалю може бути добре на Прикарпатті? Це нонсенс.
Местная кухня так себе. Радует только размер порций и радушие местных аборигенов.
Йому має бути холодно, голодно і самотньо. Він має сумувати за батьківщиною, а по ночам вити в бік Кремля.
Чи виживе він?
Я його не вб'ю, тільки покалічу.
Может, вы меня еще на костре сожжете?
За велика честь на москаля карпатські дрова переводити.
У їхніх теплих обіймах?
Кацапська морда!
Бендеровець!
Ганьба! Ганьба!
Останній москаль. Файна патріотична комедія. Скоро тільки на один плюс один.
Ти не один.
Ти не один.